Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли з Саньочком разом в якийсь режимчик, який нагадує Backsroom. Backs. <laughs> Backs.
<laughs> Бекс. <laughs> Бексру.
Backsroom, Backsroom. В принципі, ти знаєш, Саньок, я не думаю, що це дуже страшний хорор, бо я знаю, що тобі такі не подобаються. <laughs> Але думаю, що в цілому має бути цікаво.
<laughs> Чуваче, я не знаю, хорор це чи ні. Я, якщо чесно, мені байдуже. Я готовий просто тако запригувати сюди, ти залітай до мене.
Да? А ну давай, let's go, let's go. Все, я прям відчуваю цей вайб, поняв?
І все. Yes. Мужик, дайте мені фонарик на лоба, щоб я все бачив.
Нічого страшного, зараз ми, ну, принаймні попробуємо, да, я думаю. <laughs> Проскіпати, пройти швиденько цей режимчик.
Ну, якщо його можна пройти, бо я бачив, там щось Endless написано було, щось таке, типу, так що, можливо, він навіть і не проходиться.
Да. Угу.
О, у мене якийсь loading.
О, пацан. Да, оце ж. Loading completed.
О, а це ти?
У, пацан. Це я? <laughs> А це ти, пацан?
А ну пригни.
На.
Капець тут стрибки галімі.
Таки дам. І він якось ще й поняв, трошечки вперед пригає. Нам хтось дзвоне.
Він мало того, що вперед пригає.
Алло.
О, бери трубку. Алло?
Алло. Він не розказує якісь некласні мені штуки, я краще скину трубку, не хочу з ним спілкуватися.
Да, я теж скинув. Не хочу з ним теж говорити.
Пішов він. О, комп'ютер підсвічується. Чуть диви, у нас є комп'ютер.
О. Так, я відкрив, чуєш, тут можна нажати Exit і вийти з ігри.
А? О, обалдеть.
А в мене є 20 баксів балансу.
Де ти це бачиш? В комп'ютері?
Survival Difficulty. А ну, давай підемо в аеропорт. Survival Difficulty Class 4.
І що це значить?
Collect item. Я не знаю.
А ну да, я подивлюсь, пацан.
О, ліфт, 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 пацан.
Я бачив, бачив, пацан. Це Survival Difficulty клас 4, це, мабуть, ну, сильно дорого, ні? А ти все. Ага. Я тепер, ну, типу, важке.
В смысле дорого.
Я тепер не можу вибрати щось друге, поняв?
А, ти думаєш, що дуже важко буде просто піти кудись?
Ну, клас 4, чувак, розумієш?
Чел.
Чел.
Ти бідолага.
Ти бідолага, ти себе бачив, жовтий, чуєш?
Давай, let's go, винесемо. <laughs> Пацан, погнали!
<laughs> Погнали.
О, ми в аеропорту. Press Q to view object.
Press. Да. Collect якісь штуки, item scattered.
Да, надо зібрати 6 якихось приколів.
Якісь. Да. На F фонарики є. Обалдеть.
Угу. Ну, я включив.
Вірю.
А чого як в Бекрумсі в нас нема цього шнурка за нами?
Яку шнурку?
Ну, за нами шнурка нема, щоб ми вийти назад могли.
А, то це ти багато хочеш, чуєш. Тебе отако закинули, і ти сам собі розбирайся, що тобі робить. <laughs>
А, поняв, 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 поняв.
Да, і мені кажеться, що тут того нам треба було направо десь іти, чи прямо, чи що, куди тут диви, скільки проходів.
Так, дивись, ми заспавнились між А і Б. Окей. Проходів багато. Департамент, багаж claim.
Ой-ой, Сань, а тут якась штука.
Ой-ой!
Ой-ой, пацан.
Чувак мене з'їв!
А він тебе прям вообще повністю потушив, да?
Він мене. Ні, Ні, він мене телепортував, я тепер в класі Д.
Ай-ой, це погано.
А я в ДЦ, а ти був в АБ.
Ой, а він доганяє мене. <laughs>
О, а тут ще один за мною пішов, чуєш? Я тікаю від нього.
А так він.
А, я тебе бачу, ось один.
Да.
Він мене опять з'їв. А що, як тут грати? Я опять тут же само.
Може, треба було запригнути? Я то запригнув. А що тепер з тобою робити, пацан? Він мене вдарив.
Ну він тебе й тепнув.
Да, а чо так?
А, так у нас є ХП, ти бачив?
Ну да. Нам туди, пішли туди. А, ні, там цей пацан, не йдемо туди. <laughs> Ми туди не йдемо.
Не йдемо ми тут.
Але. А як нам по-другому тоді?
Я не знаю, гра якась, типа, у нас. Ти бачив, я можу через цю штуку ходити?
Як? А, поняв. <laughs> Прикольно. Ну нам, виходить, тільки туди йти.
Таке відчуття, наче. Ну да.
Це так зроблено, поняв, для декору.
Ну, походу, да, оці всякі комнати, типа А, Б, С.
Ой-ой.
Вони безтолкові. Цей мужик опять мене наступив, і я опять в Д класі цьому галімому.
Все він. А як же ж з ним.
Угу, я бачу.
А, може, на контролі проходити?
Боротись?
На контрол. Чуєш? Сядь на контрол.
А.
Диви.
То пішли туди просто, нам туди.
І йому тупо байдуже на мене стало, прикол.
О, сюди швидше можна йти, а сюди? Сюди медленніше.
Ну да, там, в принципі, таблички є для того, показані для таких, як ти.
Ні, то я хотів подивитись, чи працює воно, чи ні.
<laughs> Хе-хе-хе, ну да. А раз йо, ми кудись прийшли.
Так, ми прийшли там, де ми появились. Погнали туди, в багаж claim.
Багаж claim, да.
Угу. Ось тут бутилка якась лежить, чув?
Ну, let's go.
Тут якась бутилка. Collect.
Це якась, може, хілка, да?
Може, але в мене нічого в інвентарі нема.
А як ти відкрив інвентар?
Ну, на тільду нажав.
Ну, не знаю тоді.
Так, а тут. Ось ще щось валяється, чув, чув.
А, чувак, оці бутилочки, це якраз те, що нам треба збирати.
Да? А, да, якраз.
Де?
Дивись, що тут є ще. Фанера була.
Ага, і це теж нам зарахувало.
А, це то. А.
Якісь, коротше, матеріали.
Так, а що ж тут важкого тоді?
Ну, видно, не вмирати, поняв.
Просто бігати, шукати все надо.
<laughs> Ну, ось ще якась штука, бачу, валяється.
Ну, мабуть.
Оп, да, це було по об'єктиву. Ладно, я думаю, тут більш нічого нема, можемо йти звідси.
Я теж так думаю. Тут якось місця так багато, а нема що збирати.
Да, вірю.
Мені би пістолета, я би ходив, валив би.
Опа, тут цей пацан.
Все, я на тихонькому вайбі.
О, я бачу предмет, я бачу предмет.
Давай, погнав. А де пацан?
Він там.
Там, там. Там, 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 сахур.
Там, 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 там.
<laughs>
Опа, є момент. І що?
Так, це нам ще, виходить, треба ще два предмета.
Де? Десь вони розкидані, поняв?
Я знайшов один.
О, хорош. А у нас час закінчується, прикинь.
А де час?
У нас 50 секунд осталось.
А де написано?
На ліфту тут.
А.
Поняв.
Чу, пацан, так у нас тільки 5.
Нам треба ще одну штуку десь взяти.
Нам, походу, отуда, де він настепав, поняв? В отому блоці десь щось є.
Да. Погнали.
Я думаю, да. Побігли, подивимося. Ось він, звісно.
Ну.
Ну, він мене, звісно, під'їв, але він мене сюди тепнув, і я знайшов.
Ой-ой. Хорош. І що, і нам тепер в ліфт виходить?
Ну все, ну погнали.
Ну, пішли.
А ліфт де?
А хотів би я знати. <laughs>
Ну там цей мужик чув.
Ну, нам, походу, туди десь, да. То, що він там лазить, це, звісно, прикольно. О, в смислі, нас тепнуло, да.
Я впав! А, нас вниз тепнуло. То ми пройшли, типу, чи що?
Прикол. Ну, мабуть.
А нам дадуть гроші.
Повинні. Тобі аби гроші. <laughs> Ти хоч знаєш, що можна за них купити?
Ні, поки. Ну ми тепнулись назад.
Да. Get results.
Що комп'ютер каже?
Rank up.
Rank up, другий level.
Ми заробили 116 доларів, пацан.
Давай потратимо.
А куди?
Я хочу пістолет.
А, хотів би я знати, куди можна тратити гроші, пацан.
Ну розберись там в своєму комп'ютері новомодному. Що ти не шариш, що?
Ну, мені тепер можна вибрати новий level. Давай я виберу те, що посвітліше.
Угу.
Ось якийсь Futuristic Halls. О, Survival Difficulty клас 2, поняв?
А, то це проще? То ми саме складне пройшли, що?
Ну да. Ну, я не знаю.
<laughs> Ми в ЦРУ працюємо, мужик, ми серйозні типи.
Походу. <laughs> Ось о, що, пацан, диви.
А ну ну ну. Body Armor, Night Vision, фонарики круті. А, чуєш, ти бачиш, які ціни?
Да. Нам, походу, сюди трошки рановато. Шляпи можна купляти, прикинь. Скіни, але вони відкриваються на левелах.
Чел, можна костюми купляти.
Ось о костюми, да. По тисячі стоять, обалдеть, пацан.
Він класний. Оце ось за 1500 Титан Спікермен.
Титан Спікермен?
<laughs> Да, внизу ось Спікермен суїть.
А, ага. <laughs> Прикольно. Але нема в нас таких грошей, так що.
Rank 2. А, відкрий 25 level, 50, 75, 100. Та ну в баню.
Да, ти думав, пацан, погнали.
Кажеш, по-бистрому пройдемо. Ти бачив всіх тут грати?
Та нічого не нормально, це так надо.
Чел, ти паразит.
Ні, чел, це ти п'явка.
В смислі, п'явка?
А що ні?
А тут надо тільки find almond water and pour average.
Да, якась штука.
Два штуки надо.
Два штука якоїсь штуки, тоді погнали, Саньок.
Лего, лего!
Лего, лего, бачиш, ми в якійсь тебе. О, опять ти, пацан. Але він якийсь, наче. Ой. <gasps> Ой, пацан. Це, походу, ми дуже складне.
Мене тепнуло.
Ми тоді, походу, дуже складне проходили, пацан. Точніше, наоборот, зараз ми проходимо складне, поняв?
Коли тоді?
Та йолки.
Я бачу цю штуку, я бачу цю штуку, я бачу бутилку, і вона охороняє цю штуку.
Да.
Я не знаю, де я, і не знаю, де ти.
Ну мене тут цей гад за цей. Затикує, прикинь. Мене вже пів життя нема. А що це таке?
А в мене тут ще один гад. Він лежить тут, поняв?
Я в вентиляцію пробрався, чуєш? Тут можна по вентиляції лазити, в мене rank up. Прикол?
Пацан! <gasps> Тут якийсь черв'як!
<laughs> Хотів би я бачити, пацан. Жесть.
А він мене їсть!
Халепа! А, я бачу тебе, да, я тебе бачу.
Я просто так помираю. Воно там черв'як.
Ага. А нам туди чи що?
Ні, я звідти воду забрав чи якусь штуку. Ну, у нас тепер одну штуку тепер треба забрати.
А, ну все. Треба йти шукати другу. Тільки куди б? Знати.
А нам може якраз таки туди, бо ти прийшов зліва, а та нам направо.
А черв'як втік, да? Ну там натомість інші дві штуки. Ні, я туди не хочу.
Ну, пішли тоді сюди.
А тут відкриваються ворота, може, ні? Не відкриваються, походу.
Ні.
А давай посидимо, може, той чувак пройде в другу сторону і ми.
А тут чорний друг, чорний друг, чорний друг. Ой, він тебе знайшов.
Обалдеть, це опять мене з'їв, да.
А, він опять повзе до тебе. Йди в вентиляцію, в вентиляцію залізай. Може, ми хоч тут від нього збережемося якось.
А це типа сейф комната якась? А як ти сюди попав?
Я просто вентиляцію зламав. І все. І прийшов сюди. Тільки тут нічого немає, поняв?
Ну, то, навірно, комната, щоб сховатися від черв'яка або того чела, який повзає.
Мабуть.
Він втік.
Ну все, погнали.
Тут якийсь такий коридор здоровий.
Да, може десь, ну, якось з ним якісь приколи.
Я не знаю. Ну він оно повзає.
Ну, з цими хванариками на стінах бокових то не можна ніяк взаємодіяти.
Ну нам, мужик, походу, туди, де ота штука сидить.
Ну, походу, да. У нас якось наче і немає більше варіантів.
Ну да, у мене ще й нема хп. Нам її треба обійти, поняв? Через спину.
Де?
Угу.
Ну, все. А, кура. У мене якась кнопка на ньому є, прикинь. А ну, опа.
Так це людина.
Ой-ой. А, так все, це був квест, чувак.
А, все.
Ой.
Черв'як, черв'як!
Чурв'як, чурв'як.
Тікай.
Він що, плюється в мене?
Тікай від пацана.
Він що, плюється в мене, чи що це таке?
Да. А де додому?
<laughs> Обалдеть. А я не знаю, як додому тепер. Додому це там, де той черв'як, чорний пацан, поняв?
Думаєш?
Ну да, якось.
А, там ще й чорний пацан.
Якось би нам туди.
А сюди, якщо що. А, тут теж нічого нема.
Там начебто нічого.
Нам в натурі, походу, туди, чув.
Ну.
Блін, ну тут червь.
О, черв'як. Він плюється в мене.
А, так він тупий, він тупий, він тупий.
Коротше, я погнав звідси.
А як від цього пацана обійти?
Я не знаю, я просто біжу.
А мене він хапанув, чув.
І де ти?
Опять хапанув. О, я в ліфті.
О, хорош. Все, нормально.
А він мене тепнув в ліфт.
Нормально. Місія 2 позаду, пацан.
Фу, слава Богу, я думаю, для початку це хорошо було.
Ну. Давай подивимося, скільки ми заробили, пацан.
А ну.
А ну, get results.
100. А, подожди, 179 баксів.
Угу.
Це легкий level був, получ.
Ми 43 заробили, поняв? <laughs> Долари.
То все-таки цей був легший level, чим той перший.
Ну, видно, да.
Але цей був якийсь складніший.
Ось якийсь fun є.
Ну тут і мапа, звісно, менша.
О, Саньок. Я вибрав якийсь level. У нього, щоб ти понімав, клас Dead Zone.
О, бейджик, чувак, дали.
Ага, level fun.
О, так тут зараз буде чел Poppy Playtime.
Да?
О, диви, диви.
Ось. Зразу. Да, це по квестові штука.
А нам тільки два надо.
Poopers are bad, кажуть, поняв. І ось така вентиляція. Я її ламаю, поняв. Ой, а тут шарик, шарик погано нам сказали, нельзя сюди. О, Саньок.
Він мене їсть, він мене б'є, він мене дусе, він за мною біжить.
Я бачу.
Диви на цю мумію, диви, яка вона страшна, я не можу від неї втікти.
Якось тікай кудись, тікай.
Я не можу, він мене доганяє, він мене вбив.
Біжи. А тут шарики, пацан.
Сигнал Lost. Обалдеть, він серйозно б'є, кстати, в нього така анімація цікава.
Ой, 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 ой. Він і мене б'є, тут нельзя. А їх тут два вообще, пацани, ви що? Та я тут просто пробігаю. Скільки їх? Диви! Їх чотири! Саньок, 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 двері, ні!
А вони швидше тебе бігають.
<laughs> Коротше, я щось, походу, погорячився, да, коли вибрав цей рівень.
<laughs>
А що ж тепер? Куди далі? А, нас опять сюди спустило.
Додому.
А, ні, не сюди. Ну, в нас все одно та штучку ми забрали, поняв? Тобто нам все одно треба другу штучку, поняв?
Так, типа в нас сохранилось?
Да. Пішли попробуємо ще разок.
А, да. Ну, пішли.
Давай.
Запускай.
Interact. Не запускається.
Чо?
Попробуй ти, не запускається, да?
Мене теж ні.
А що за прикол? Може, get results? А, да. Я типу закрив це завдання, получається, ні?
Да, мені level дало, у мене вже почти третій.
Ну да. Це ми його не.
І бабла дало 20 баксів.
Ну, 20 баксів це взагалі якось ні про що. Ладно, тоді думаю, в принципі, на цьому можемо і завершувати. Якщо підписникам дуже сподобався цей режим, то ми потім і ще раз можемо пройти, да? Пару левелів. Що ти скажеш?
Ні.
Ні? <laughs> Ні, я бачу через стекло того комбінезона, що ти прям дуже годен це проходити.
Ні.
<laughs> Чел, я теж можу поклацати фонариком.
Че.
Все, давай, пока, я погнав Backrooms, let's go!
<laughs> Давай, адьос, сам іди туди.